Збірна світу у Черкасах. Незвичайна команда «Явір Юнайтед» долучилася до чемпіонату міста з пляжного футболу. Вона складається із футболістів-аматорів із шести країн світу. Вони різного віку, національностей та віросповідань. Проте їх об'єднує любов до футболу. Із інтернаціональною командою спілкувалася наша Вікторія Хамаза.
Футбол об'єднує всіх. Це у черговий раз довели гравці футбольної команди «Явір Юнайтед». Ані мовний бар'єр, ані різниця у віці, ані різна манера гри. Ніщо не стало на заваді цим хлопцям. «Явір Юнайтед» стала першою інтернаціональною командою Черкащини. Ідея створення такої особливої збірної належить директору футбольної школи майстрів «Явір» Григорію Асцатурову.
Я попросил Бах Функ Армстронг, есть такой э, представитель Камеруна, который учится в Ч Д Т У. Вот, а так как он мне помогает тренировать детей, вот, то он быстро собрал. То это у них недолго было, сразу, буквально на следующий день он привел команду. Здесь такая обстановка, что все люди стараются делать только, ну, хорошее. Они здесь сами понимают, что они находятся на чужбине, и они сами должны эту атмосферу такое делать, чтобы к ним люди, которые здесь живут, относились хорошо, позитивно.
Футбольна команда «Явір Юнайтед» складається з гравців, які родом із різних країн світу. Серед них Камерун, Єгипет, Франція, Алжир та інші. Одним із перших до інтернаціональної збірної приєднався двадцятивосьмирічний Кріс Кала. Хлопець спробував себе у різних видах спорту та навіть знявся у кіно. Сьогодні зізнається, ніде не отримував такого задоволення, як на футбольному полі.
Нравится играть, но там, что там у нас плюс, это потому что у нас там разные культуры, разные люди, и как там мы играем, и разные игры, разные типы игры, да. И когда мы играем, ну, все вот эти мешанные, это получается что там специально, особенно. Вначале это, ну, чуть-чуть сложно, но по чуть-чуть мы как-то разбираемся.
Ще одним цінним гравцем команди є двадцятисемирічний Мохамед Шатуан. Хлопець родом із Франції, проте не уявляє свого життя без Черкас, адже тут має змогу грати в улюблену гру. Члени ж команди «Явір Юнайтед» стали для нього справжньою родиною.
Нравится смотреть, что, ну, много команд, хорошие игроки, да, люди есть, да, поддерживают нас, конечно. У нас тренер хороший. Ну, это, как можно сказать, это как, как мы сказать, это как команда мира. Это получается, да. Дружные, у нас иностранцы есть, но из разных, ну, стран мира. Есть еще тоже украинцы, наши друзья тоже, которые уже, ну, они учатся с нами тоже, да.
Нині свою зібраність та майстерність футболісти Явір Юнайтед доводять у чемпіонаті з пляжного футболу. За словами гравця команди Володимира Медяника, іноді дуже важко знайти спільну мову з суперниками.
Футболисты с Африки, они привыкли к жесткому футболу, и а с- здесь, в Украине, у нас играют э, немножко помягче. И игроки, которые с Африки, очень жесткие ст- стыки идут, и это немножко им плохо. Много фолов в нашу сторону. Ну, ничего, сейчас по чуть-чуть будут привыкать понемножку, и все будет хорошо.
Явірців хлопець називає своїми ліпшими друзями. Разом вони як на полі, так і поза ним.
Поначалу было сложно, потому что они не понимали э, русский совсем, потому что только приехали в Украину и разговаривали только в основном на французском. Э, Английский у них там тоже очень сложно, а я э, разговариваю только на английском. Вот так э, более-менее. Ну, нах- находили поначалу общий язык, потом начал э, учить немножко французский с ними, подучил немножко, и уже так немножко прити- прити- притерлись друг к другу и начали друг друга понимать.
Нині футболісти інтернаціональної команди Явір Юнайтед ставлять перед собою лише найвищі цілі. У планах спортсменів здобути не одну перемогу у місцевому чемпіонаті з пляжного футболу. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Спорт.